Дівчата, я такою сковорідкою користуюся вперше. Ми поставили на довгі ножки, але ця сковорідка йде в комплекті ще з маленькими ножками, тобто можна поставити без оцього і просто так на вогнику готувати. Дуже зручно. Я в шоці від того, як швидко вона приготувала м'ясо. І м'ясо йде з ароматом димку. Тільки що наші діти вже поїли м'ясо, сосиски їли. Зараз ми готуємо вже третю страву з картошкою. Сковорідка дуже-дуже велика. Можна нагодувати реально всю компанію, всю велику компанію. І великий-великий плюс в тому, що вона готує дуже швидко. В нас гравіювання на кришечці присутнє. Гравіювання, до речі, вони роблять індивідуальне під ваш запит. Я реально дуже задоволена вибором цієї сковорідки, тому і вам її сміливо рекомендую. Покажи нашу картошку. Зараз будемо готувати ще гриби. Дивіться.
Никита, давай с мячом погуляем.
Зберігайте сторіночку, обов'язково зберігайте, бо будете запитувати, а я не поділюсь. Все.